35 дівчат та 255 юнаків 14 серпня отримали перші курсантські погони.
Служу українському народу.
Стан строю.
Слухаюсь.
Цьогорічний набір до академії є особливим, адже в нашій країні зараз непростий час і професія захисника вітчизни, військовослужбовця Державної прикордонної служби України є почесною і однією з найбільш потрібних на сьогоднішній день.
Першокурсники прикордонної академії на завершення урочистостей усі разом співали гімн. Після чого урочистим маршем пройшлися на плацу Центру забезпечення навчального процесу. Нагадаємо, саме тут впродовж серпня новоспечені курсанти проходять початкову військово-професійну підготовку. Андрій Бернацький до військового життя, каже, звик, адже 2 роки навчався у Кам'янець-Подільському військовому ліцеї. Привітати його із отриманням курсантських погонів на урочистості приїхали найрідніші. Мама і тато ледь стримували сльози. Переконують, це лише радісні емоції та гордість.
Плакати дуже хочеться. Ми радіємо за свого сина, ми дуже задоволені. І хай служить і буде здоровий.
Він завжди хотів військовим бути, щоб служив для України.
Андрій Бернацький, як і інші курсанти, із рідними провели майже увесь день. Наступного разу побачити своїх синів та дочок батьки зможуть 10 вересня, адже тоді першокурсники складатимуть військову присягу.